Тут у нас є картина, де в'їзд в грудні сорок восьмого року, тисяча шістсот сорок восьмого року, в'їзд Богдана Хмельницького в Київ, і його митрополіти посвящають в гетьмана. Там у нас є картина, де військо Сагайдачного дійшло до фортеці у Стамбулі, і вони визволяють звідти бранців і спалюють частину Стамбула. Отут у нас є, теж почитаєте собі, якщо лист е, султана до козаків, де він каже: приходіть на мій, на мій бік, я вам зроблю то, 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 ви будете мене вареники в маслі. Ну, вони йому написали листа. Почитайте теж, що як вони кажуть, що ти і поросячий хвіст, і, і чортова лисого ти сват, і брат, і кум. І вони там нормально написали. А коли вони написали, воно потім пішли нормально побінкутувати, нормально ковбас, галушок поїсти. І коли ви будете заходити в нашу фортецю, на фоє, там є та картина, де вони вже п'ють і гуляють. Ті самі козаки, що писали листа. А у нас, коли ви йшли, то на третьому поверсі була картина, де вони пишуть листа. У нас є і та, і та картина. Так що тут ми показали історію нашого козацтва. І козацька держава у нас, її старалися московити затерти, щоб ми не знали свою історію, щоб ми не гордилися цим. Але ми відновили багато документів, багато картин. І зараз нам треба брати, як казати, приклад із того часу, із тих воїнів, які посвящали себе нашій неньки Україні, які поставили перше це народ, а потім я. На жаль, зараз багато в нас у владі є, які кажуть, я, потім моя родина, потім мої друзі, а потім може народ. А нам треба перейти, і тому нам треба шукати таких людей, які мають за собою шлейф, отуда, отак, шлейф там, позитивних е, правил, що він зробив. І за це його треба цінити і вибирати. І просити, щоб він йшов до влади. А той, що проситься, то ви розумієте, навіщо він проситься. Так що ми зараз ми подивилися архітектуру.